Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.
Добрий день! З вами журналістка Ірина Сичковська та звукорежисерка Наталя Железогло. І сьогодні в нас голосові листи з фронту. В січні вийшла друком книжка одеського військового і митця Валерія Пузіка «З любов'ю, тато». Автор на фронті, тому наше віртуальне спілкування тривало два тижні, чи може й більше. На моє запитання, що я надіслала в месенджері, Валерій відповідав голосовими повідомленнями в телеграмі, тоді, коли мав таку можливість. Бо то зв'язок був поганим, то було занадто шумно і не можна було знайти тихі моменти. Тому серед тих дописів є зовсім коротенькі, до хвилини, є трішки довші, є зовсім тихі, майже пошепки, немов би не хотів розбудити сплячих поруч. Частина повідомлень, судячи по звуку, записана в автомобілі, мабуть, їхали з однієї позиції на іншу. Інколи в паузах чутно віддалені вибухи. Тож форма нашої програми сьогодні – це не запитання-відповіді, це монологи митця, його роздуми, його настрій, його авторська інтонація. І між ними я озвучу дописи Валерія на Фейсбуці, прозу та поезію. Не я, а той, що у мріях без війни виходить на берег моря, складає каміння у коло мале, середнє, велике. Не я, а той, що в думках про дім разом з сином та дружиною розмовляє про космос, складає плани на літо, купує намети спальник, іде в похід до лиману, грає в футбол, ступає босими ногами у воду рожевого озера серед степів. Не я, а той з минулого чи майбутнього шепоче їй на вухо: «Я кохаю тебе, я кохаю тебе». Я в теперішньому часі пишу вірш в брудній військовій формі, серед промерзлого поля, закриваючи очі з думками про те, що вкрала у нас війна. Я уявляю її вдома, я уявляю її голос, я уявляю сміх сина і кроки його, і очі. Не я, а той, що хотів писати книги про подорож на край землі, бере фразу з чужого вірша і думає, чи існує той, ким я міг стати, якби не війна. Опубліковано у Фейсбуці двадцять п'ятого січня двадцять третього року. Авторська передмова у Фейсбук до виходу у видавництві «Лабораторія» книжки «З любов'ю, тато». Перший лист сину я написав, коли йому виповнився рік. Другий – у два роки і десять місяців. В той день президент підписав указ про запровадження воєнного стану строком на шістдесят діб. Третій лист в березні дві тисячі двадцять другого року на дванадцятий день повномасштабного російського вторгнення в Україну. З любов'ю, тато Це книга, яку я хотів би, щоби прочитав син, коли він підросте. Книга про війну, людей, любов, про людяність, мрії. Це послання в пляшці.
Якщо говорити про книжку «З любов'ю, тато», то це більше як спроба зафіксувати для себе якісь важливі моменти, поговорити з сином, дружиною, звіритись з собою. Часто все це тяжіє до якихось щоденникових записів, листів. В книзі є вірші. Вона почала писатися, по-моєму, на дванадцятий день повномасштабного вторгнення, і це був лист до мого сина. І так протягом дев'яти місяців між листами до своєї сім'ї, там, умовно, до дружини, до сина, писали ще деякі тексти, які якби розбавляють. Можливо, вони навіть трошки більше нагадують щоденникові записи, новели, є оповідання. Книжка, можливо, це спроба зібрати весь хаос, який відбувався навколо, відбувався з свідомістю, реальністю, в якусь єдину цеглину і зафіксувати це все. Просто зафіксувати. Щодо книжки «З любов'ю, тато», то Іра, моя дружина, читала сину листи, і він навіть відповідав на них. І це так дуже круто було, коли він просив: мамо, запиши татові мій лист. Взагалі коротка форма – це те, що дає змогу швидко зафіксувати, відрефлексувати події. Я не знаю, як розмовляти з дитиною про війну, як вибирати інтонацію. Орест і так дуже багато знає про неї. І він переживає, він, його вподобання змінились в музиці, в книгах. За цей рік дуже багато чого змінилося. А книга – це, власне, по більшій мірі розмова з ним. Коли він підросте, коли стане дорослим. Це спроба проговорити, виговоритись з ним.
Сину, не знаю, з чого почати. Мабуть, варто з хорошого. Кажуть, до України повернулися лелеки. Сам не бачив, але це тішить. Ночі холодні, зранку красивий туман, співають птахи. Вчора до нас прибився маленький кудлатий песик, дуже смішний. Назвали його солдат Пундик. Він тобі сподобався б. Пундик – малий і теплий клубок шерсті. Постійно хоче гратися і їсти. Дуже прикольний, розважає нас.
тридцять першого грудня двадцять другого року о дев'ятнадцятій тридцять Валерій Пузік пише у Фейсбук. Особисті літературні підсумки року. У Польщі вийшла поетична книга білінгва Карміна Бурана. Надрукована друга частина циклу «Делфі та чарівники». Оповідання «Дерев'яні автоматики» в збірці «Про що він мовчить». Зошит війни. Тексти березня-квітня двадцять другого увійшли в антологію двадцять чотири. Готується до друку книга «З любов'ю тато», книга віршів «Три медалі в шухляді».
А підсумків року в мене немає. Ми не перемогли. Я не повернувся додому. До моря за рік я ходив, можливо, там п'ять разів. Ну це від сили. Мабуть, навіть менше. Дуже багато пропустив чудових моментів дорослішання свого сина. Попереду, скоріше за все, важка зима. Не тільки тому, що холод, а важка через бойові дії. І все воно більше схоже на якийсь дивний сон, тому що це дуже дивна історія <laughs> насправді. Тобто ми копаємо окопи там, наприклад, а в українському театрі драматургів ставлять п'єсу за моїми текстами. Там ми ходимо в наряди, чистимо зброю, а в США мої знайомі продовжують і роблять аукціони, картини, вони продаються, ну, скажімо так, недешево. І звідти ж йде допомога нам. І це якась така циркуляція всього цього, цих потоків. Я не знаю, як це пояснити словами, і отак от в спілкуванні важко, важко осягнути це все. Тобто книжки виходять. В цьому році, окрім «З любов'ю тату», ще має вийти книжка віршів «Три медалі в шухляді» у видавництві «Аса», плюс «Метелики танку» у видавництві «Фоліо», де і поезія, і есеї, і оповідання запрошують в антології, переклад на... Я ніколи не думав, що мою поезію будуть перекладати на іноземні мови, окрім антології «Перед лицем війни», яка вийшла минулого року в Польщі. Зараз ще одна антологія, і дуже дивно це все. І коли я слухаю лекції по документальному кіно, сидячи з автоматом в бронежилеті, це воно дуже-дуже все. Дуже-дуже, дуже сюрреалістично насправді і не піддається якомусь моєму особисто внутрішньому розумінню речей. Не знаю, як це все поєднати, як це зібрати докупи. Дуже не вистачає дому, звичних справ. Ми знаходимося в місцях, де були росіяни. Вони такої біди тут наробили, що перші дні я просто не міг їсти.
Але нічого, ми прорвемося. Ми прорвемося. Відсвяткуємо перемогу, якщо будемо живі. Підсумків року, як таких, в принципі, немає. Ну, хіба що почав знову малювати.
Допис у Фейсбук від двадцять дев'ятого листопада. Порахував, мабуть, усі сфотографовані картини, які намалював цього року. Вийшло сто тридцять чотири шт. Вони оселились в Україні, Німеччині, США, Канаді, Великобританії, Польщі, Швеції, Франції. Усі країни не назву, адже не пам'ятаю. сто тридцять чотири картини. Як?
З картинами спочатку була певна символіка, і переважно я малював ластівок, тому що це на той час ми зробили такий мотиваційний шеврон для нашого підрозділу, і я малював ластівки, і поступово там з'явились пізніше соколи, потім рослини усілякі, поля, пейзажі, світанки, заходи сонця. Потім ще було вкраплення сюрреалізму, такого абстрактного, даже, <laughs> навіть абстрактний сюрреалізм. Ось, і, власне, малювання, воно дає якусь можливість не думати про навколишню дійсність. І кожну хвилину вільну, так чи інакше, я малюю. Тобто, мені здається, ще не було дня, щоб я не малював. От, і всі ці картини, а їх таки багато <laughs> за минулий рік було. Мені насправді це дуже приємно і радує, що їх в мене немає, і що вони пішли людям, які нам допомагали, які допомагають на аукціони, на потреби Зе Се У, що ці картини знаходяться вже по всьому світі. Найбільше їх після України це в Се Ше А, і це теж своєрідний стимул продовжувати малювати. Тому що якби вони лежали умовно на балконі, там чи в розсипну десь в якомусь розположенні, чи щоб я їх залишав в місцях нашої дислокації, то скоріше за все я просто перестав би. А так є фідбек від людей в мережі. Мені навіть спочатку пропонували кілька виставок, причому за кордоном. І це, звісно, якби стимулює, стимулює, просто стимулює. Дає наснагу далі брати пензлі в руки, фарби, шукати ці ящики. Плюс мені почали навіть мої побратими допомагати, приносили ящики, давали фанери від ящиків, від боєкомплектів, фарбу привозили. Якось воно так в комплексі все йде, і це якесь таке дивне і водночас круте відчуття того, що це малювання потрібне не лише мені, але й оточуючим людям тут. Не лише людям десь умовно за кордоном чи в якихось далеких місцях, але й тут, в місті, в кімнаті,
Допис у Фейсбук до щойно намальованої картини від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. У кожної картини є своя історія. Ця, наприклад, намальована на картоні від Старлінка, який надіслав нам Олег Каданов. І вона має назву «Мінне поле». Акріл дві тисячі двадцять третій. Олег, дякую тобі за все. Допис у Фейсбук від двадцять першого січня. Це обкладинка книжки віршів та оповідань тимчасово не встановлені. Сигнальні десять примірників вийшли друком ще у дві тисячі двадцять першому році. Наразі ми змінили верстку, власне розміщення текстів, і цього року книжка таки буде надрукована.
Тимчасово не встановлені – це взагалі давня історія. Книжка мала вийти ще в дві тисячі двадцять першому році, і надруковано було всього десять примірників. І проект, коротше, був заморозений. Дуже довго ми не знали, чи буде книга, чи не буде. І цього року її підтримав Український ветеранський фонд Міністерства ветеранів України. І, власне, більша частина накладу має піти на військові частини Збройних сил України.
Прапори, які підписували хлопці на вишколі, з часом став свідоцтвом про життя та перепусткою до пекла, посвідкою про присутність людей, чиї імена сховали позивні. Їх підписували, сміючись, вказуючи населені пункти, ніби фіксуючи їх на мапі країни, за яку помирали. Опубліковано у Фейсбук тридцять першого грудня двадцять другого року о чотирнадцятій дванадцять.
Так якось склалось, що я звик багато писати, і рано чи пізно з цих нових текстів складеться якась книжка. Я навіть собі думав, що ця книжка буде про Херсонщину. Ну, з умовною назвою «Після окупації». Це теж, мабуть, клаптикова ковдра і художній репортаж, де все переплітається. Тобто є якісь головні герої, які з'являються так чи інакше в різних текстах, і їхня подорож складає якусь цілісну картинку, тому що те, що люди тут розповідають, це просто, просто жесть. Ось, просто з цим об'ємом інформації з перших уст потрібно бути дуже обережним, щоб його правильно все записати. Можливо, це навіть буде якийсь... Я не знаю, що це буде. Але я пишу кожного дня, пишу дуже багато, перестав писати вірші, їх стало менше, стало більше прози, коротких дорожніх заміток в дорозі пишуться переважно, перед сном, коли є час побути наодинці зі своїми думками. Загалом, загалом я не знаю. Я не знаю, що з того вийде, якщо чесно. Головне повернутися.
Дуже багато мін навколо, дуже багато вони вибухають, дуже багато хлопців в госпіталі їдуть. Головне вижити. А потім все буде потім, після перемоги.
Полями, якими ще вчора ходили білі чаплі, сьогодні ідуть сапери, позначають міни. Викорчовують їх з ріллі, там, де росла пшениця, чорне згарище, там, де цвіли маки, виглядають маківки російських ракет. Сапери, ніби білі чаплі, ступають вперед. Чаплі шукали їжу, сапери зупиняли смерть. Херсонщина, двадцять перше січня двадцять третього року. Хештег «Мінні поля».
Саме головне, що все це відбувається попри. Малюєш попри все, пишеш попри все. Яким би втомленим не був, ти все одно знаходиш час, щоби зробити те, що тобі потрібно, те, що ти хочеш. Дуже багато різних думок лізе в голову, і хочеться від них звільнитись. Творчість допомагає, як мінімум, класифікувати їх, систематизувати і відрефлексувати. Але втома все одно дається в знаки.
Піксельна біблія в руках тремтить. Серце вибиває ритм, гуде мотор, хмари над нами низько, в болоті слизько, голос Бога мовчить. Здається, він залишив ці землі в перші дні, в перші ж хвилі, одразу після Нового року, можливо, після Різдва, коротше, до окупації, а після... Чи згадував він ці краї? Сірі заміновані поля, розтяжки до зірок, спробуй пройти, не зачепивши, спробуй не підірватись, не впасти в безодню зіниці, спробуй вижити у цій зимі, спробуй не залишитись у землі. Херсонщина, дві тисячі двадцять третій. Мінні поля.
Саме головне, що я зрозумів тут, це треба продовжувати робити те, чого тобі не вистачає. Якщо тобі не вистачає малювання, малювати. Якщо не вистачає слів, писати. Якщо немає слів, тим більше писати. Аби потім просто зафіксувати ся. Зафіксувати себе. Осмислення всього буде після війни.
Книжка «З любов'ю, тато». Тоді там ще не було їжаків, і пісок на наших пляжах був недоторканий цією війною. Це зараз піску стало менше. Це зараз він лежить у мішках на позиціях та блокпостах і пахне ностальгією за морем та водоростями. А тоді, а тоді він був неторканий, всотував в себе сліди дитячих ніжок, слухав розмови навколо будівництва фортець, зізнання в коханні та плани на майбутнє. Зараз цей пісок укріплення, мабуть, так і має бути. Гадаю, він сподівається повернутися назад після перемоги.
Героєм програми «Радіо День» був сьогодні одеський військовий митець, літератор, художник, оператор Валерій Пузік. Зараз він на фронті, і ви чули записи, які Валерій зробив там на наше прохання, спеціально для цієї передачі. Команда Українського радіо Одеси безмежно вдячна за те, що митець знайшов час серед цілодобової ратної роботи, аби поділитись своїми думками. Також я озвучила фрагменти його прози і поезії, що були опубліковані на сторінці автора у Фейсбук. Для вас працювали журналістка Ірина Сичковська та звукорежисерка Наталя Железогло. Уклін і шана нашим захисникам. Разом до перемоги. Героям слава!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.